Прифайного, благословенного зимнього дня від четверга. Хоча важко віриться, що зима, але хоча б по календарю будемо орієнтуватися, що зима. Хтось дрова пилить, хтось готується до Різдва всяким способом. У нас нема газу, у нас все на дровах. Так що і ви готуйтеся. Однак у цій біганині, особливо такій передсвятковій, чи то різдвяній, чи великодній, чи якимись перед іншими святами, то варто собі пригадувати одну річ, аби не замотатися. А саме, ми тепер були з дітьми, з Данилом і Анною Марією, на концерті для батьків. То такий, якби, такий невеликий певного етапу звітний концерт від музичної школи. І вони мали виступати і зі сцени, там було багато батьків, дітей. І Данило такий біля мене сидить сам, Анна Марія десь відійшла. Каже: татку, я так переживаю, не знаю, що робити. Порадь. А я кажу: слухай, так мені особисто дуже допомагає, що? А ну зверни увагу, чому ти хвилюєшся? Звідки приходить таке хвилювання, неправильне биття серця? Крім там стресу і крім інших факторів, в основному через дихання. Ти забуваєш дихати. Ні, то я дихаю. Ні, ну ж давай, давай. Декілька разів вдихни. І він вдихнув. Ого, каже, справді, мені стало легше. І потім, а мені було смішно, бо через 2 хвилини приходить Анна Марія і показує: диви, як у мене руки тремтять. А Данилко такий: Анна Марія, спокійно, дивися, тобі треба подихати. Він такий: перестань, Данила. Ні, каже, справді, подихай, тобі стане легше. Анна Марія подихала, і їй стало легше. І тут є така класна ідея для нас, у двох напрямках, здається. Перше, це є дихати. Пам'ятаєте, коли почалася війна, ми з цим стикалися, що коли приходить стрес і приходить таке буквально оніміння через те, що ми від стресу буквально забуваємо дихати. Тобто це перше таке дуже практичне і таке дуже фізичне. Ні, подихай, буквально зупинися і подихай. А друге, це зупинися в біганині. Слухайте, вікна вікнами, там, страви стравами, не знаю, чи у вас буде 12 на святий вечір, чи 75, не так важливо, але зупиніться, призупиніться і поживіть. Каже одна парафіянка, прикольно позавчора: слухайте, я цього року так не переймаюся за котлети і за все інше. А каже, я справді переймаюся, чи у мене в хаті народиться Ісус. Думаю, слухайте, як приємно чути. От все, власне, це з другого боку така призупинка перед Різдвом. Зупиніться. Серйозно. І ми буквально декілька хвилин тому сіли з дружиною, сидимо такі, роботи купа мільйон, гостей у нас сьогодні було. Але, власне, це є час зупинитися.
Сьогодні зранку приїхали до мене в гості з двох чи з трьох спільнот люди із Франківщини, просто побути на літургії зранку, а потім ми до обіду спілкували, потім зробили таку молитву прослави і розійшлися. Люди добрі, перед Різдвом, пару днів залишилося до Різдва, а ми сидимо і спілкуємося про якісь цікаві відкриття останнім часом у плані духовному. Але, власне, це і є присісти. Це і є подихати або перевести подих. Знайдіть собі сьогодні час для того, аби перевести подих. Аби, знову пригадую, не лише готувати зовнішньо Різдво, але щоб приготувати себе до Різдва, аби приготувати свій дім до приходу Ісуса, аби пережити Різдво не лише як біганину або, як там у дієтах говорять, праздник шлунку. Ні. Праздник шлунку. Ні. <laughs> Нехай це буде не лише праздник шлунку, також нехай буде в якійсь мірі. Праздник тіла, праздник шлунку, праздник ялинки, гірлянд. Нехай буде. Але це на другому, третьому, четвертому плані. А на першому це праздник віднови, це свято надії, це свято спасіння, бо народився вам Спаситель. Також пригадую, <clears throat> що триває така збірка, готуємося до коляди, цього року вже двома бандами. Перша банда на північ з отцем Сергієм і семінаристами, друга банда самі священники на віч на схід, колядувати для військових. Буквально де нас зірка поведе і до тих військових, кого знаємо безпосередньо, на 3 дні. Така цікава акція. То хто хоче взяти участь у цій акції, ну, я вас не запрошую з нами їхати, бо не буде місця, але можете долучитися, щоб дорогу оплатити і всякі смаколики, які будемо з собою пакувати. Хто хоче приєднатися, то реквізити є в описі під відео внизу. Вчора вже непогано ми стартували зі зборами, слухайте, сила, як вже в одну сторону, сказав отець Володимир, який буде нас очолювати, то в одну сторону вже ми маємо, але треба десь буде і повернутися назад. Так що можете брати участь для того, аби і всі хлопці наші, кого знайдемо, кого зустрінемо, також почули домашню колядку, закарпатську колядку із якимось закарпатськими смаколиками. Знайдіть час перевести подих і знайдіть час призупинитися. І щоб готувати Різдво не лише зовнішньо, не лише для шлунку і для тіла, але й для серця. Майтеся файно. Мир вам!